Творчого і потішного дня четверга. Такий файний час. Тільки що поїзд проїхав. Бо хтось з вас казав, що не можна на колії знімати. Можна, але треба знати графік поїздів. І треба бути близько біля сигналізації, яка пікає. Сьогодні вчать нас діти. І ми недавно для наших дітей, наших дітей попросили, бо я знаю, що молитва дітей має велику силу. І ми б їх попросили, що, будь ласка, моліться, добрий день, моліться, будь ласка, за автобус. Ну, бо ви знаєте, що нас тепер є більше, 5 дітей, плюс ми двоє з дружиною, а плюс ми ще постійно когось маємо з собою. Коротше, нам треба якийсь транспорт великий. Карус, я кажу дітям, діти нам вже шукають автобус, але моліться, аби був певний, добрий, аби нам був на служіння, а не для того, аби ми стали клієнтами СТО, станції технічного обслуговування. І що ви думаєте? Ми вже з дружиною махнули рукою, ну, буде коли буде, ми вже якось дорослі ніби граємося, що якось то буде. А діти вперто кожен раз, коли ми молимося, коли вони моляться, чи то за їжею, і то так виглядає. Господи, благослови наші макаронки з капустою і, будь ласка, дай нам доброго бусика. <laughs> Або там лягаємо спати. Боже, дякуємо тобі за файний день і дай нам хорошого бусика, просимо тебе. <laughs> І увесь час, яка б в них молитва не була, всюди звучить слово бусик. Спочатку нас це смішило, потім дивувало, а потім тепер, навпаки, відбувається такий процес, вони нас надихають. Тобто вони вже нам кажуть, що, ну слухайте, а що ви хочете? Якщо ви хочете якусь певну річ, ну то моліться за неї. А то легко сказати, що Боже, дай нам, і там і ти собі сидиш уверх пупцем, і Боже, дай мені. Ну ні. Ти якісь зусилля прикладаєш? І ми бачимо наших дітей, <laughs> як тих, які нам проповідують впертість, які нам показують, що треба молитися так, по-справжньому, по-греко-католицьки, ще і ще, паки-паки, знову і знову. Мені вже ця тема набридла, бо я знаю, що нам, в принципі, не горить, ну, бо якось там їздимо, <laughs> якось виживаємо, але добре би було бусика, а вони ще далі: Господи, просимо тебе за хорошого бусика, і без перестанку. Тому дякуємо нашим дітям за таку ревність і дякуємо нашим дітям за впертість. Бо і сам недавно, коли знову там говорив цікаву конференцію на школі Марії про молитву, і там, власне, один із пунктів 5 був це, що молитва добра, це молитва вперта.
Це молитва, коли ти не здаєшся. Це молитва, коли ти не там три рази помолився, потім, не буде з того нічого, я лишаю це. Ні, це молитва вперта. Це молитва, коли ти не здаєшся. Коли навпаки ще Бог тебе випробовує, що ану, ану, скільки ти витримаєш, або ану, ану, як ти це хочеш, або ану, скільки ти зусиль прикладаєш. Тоді діти нам показують, що слухайте, чи ми їмо, чи лягаємо спати, чи прокидаємося, то завжди треба вклинювати <laughs> про бусика. Не, дай нам Боже якогось бусика. Я ся вже бою, слухайте, якщо знаючи з того, що молитва дітей дуже сильна, то якого нам бусика нам має Господь дати? Я переживаю. <laughs> Тому благодатного дня. Не втрачаймо надію в молитві. Знаємо, чого хочемо. І будьмо витривалі у молитві, будьмо витривалі у цих наших проханнях і в тому, чого добиваємося. А я думаю, що Господь бачить наше серце, і Він це швидко оцінить. Так що дякуємо нашим дітям за таку ревність, може десь наївну, може десь перебільшену, але файну таку вперту ревність у молитві. Маємо чого вчитися в дітей. Ті діти, слухайте, і то лише 5, а що буде, як буде 8? Тому будьте благословенні і моліться ревно. Також дякую всім за збірку на цей фонд для перемоги, бо якраз сьогодні ми, уявіть собі, придбали колеса, такі нові спеціальні з нарощеними шипами для автобусів Т4, до речі, теж бусиків для військових, бо вони видивилися, що коли ставити на передні колеса не прості колеса, а шиповані, такі спеціальні гірські, вони мають набагато більшу проходимість. І комплект їх коштував 12 тисяч гривень, але я тішуся, що ми забезпечили вже конкретним військовим на конкретну машину, конкретні колеса, які будуть справді проходимі, не будуть там, не знаю, кататися як слимаки, але нормально. І може, надіємося, комусь і життя врятують, бо так постійно і роблять. Тому дякуємо. Тому молимося, триваємо, і нехай Господь дає добрих бусиків і нам, і нехай дає Господь добрих бусиків і тим, хто бореться за свободу нашої країни. Майтеся файно. Мир вам!